— Розкажи, сколько у вас тут? Не шкуп, я Откуда чому... ти йде? Ховачанка, як довго йде. Перебуваючи на СП, побачив невідому особу. Е, перші догадки були, що це місцеві виходять в пошуках їди якоїсь продовольства. Встановивши з ним візуальний контакт, він нирнув в посадку. Попросивши наших товаришів з відділення аеророзвідки подивитися з повітря, де він знаходиться. Після цього хлопці-напарники побіжали за ним, а ми їх прикривали. Ну, В разі чого, якщо він захотів би отстрілюватися. вибігаємо до нього, підбігаємо, і з близька я бачив просто в нього форму. Я розумію, що це військовослужбовець Російської Федерації. Після чого я йому кричу, що. Руки догори. Він розвернувся, підняв руки догори. І все, те, що я йому подалі казав, він все робив. Тобто він підняв руки, я йому сказав розтягнути плащ, і паралельно питаю, що під підлочо. Він каже автомат. Тобто ну, Я б ніколи в житті не сказав, би, що там автомат. Зв'яжи, до модна зараз ми його будемо евакуювати. Прийняв зброя в мене. Звісно, зарядженим із магазинами. Він сказав, що я рухаюсь, ми зайшли на вулицю і наші, то українська армія почала хард обстріл. Дуже такий жорсткий, його посікло дуже так. Він був весь у крові. На вулицю вискочили, на метрів. 50 і не устоїть пробігати. Тебе раніше? Ти к кому комусь з них Или Или да, блин, вони всі как тараканы, ти сібався? Я лежав, я встати не мог. Я вот пролежав ночь, на кому хто подойшов. У більшості випадків їхніх поранених просто кидають на призволяще. Вони або стікають кров'ю, або перебарщують з дозою обезбалюючого. Або виходять на наші хлопців, і наші хлопці вже пропонують їм здатись. Якщо вони відмовляються, чинять супротив, намагаються якось зашкодити нашим хлопцям, то хлопці їх знищують. Якщо такий потіряшка, як у нас виходить, він на агресивний був, спокійний, то і ми до нього більш лояльніше віднеслися, дали йому попити води, закуритися, поки не приїхала група ЕВАКа, щоб його отуди забрати. Пацани, не доки не йшов. Написано мотострілкові войска. Ой, який тут симпотяжка на фотці. Я бачу. Орехала. Помущення прямо колечка. Смарший угу. сержант. Да? Да. Пацани, бівіть. Я його питав на рахунок взагалі, типа ну навіщо він сюди прийшов? Така коротка бесіда у мене з ним була. Він просто-напросто від безвиходності, не маючи нічого їсти, сам він з Підмосков'я, якщо не помиляюсь. За його словами, в них у магазинах навіть нема що купити. Хліб і квашена капуста. В погоні за грошима він підписав контракт, обіцяли їм заробітну плату 190 тисяч. Але Свої виплати він не отримав. Питали у нього, яка у, нього була, яка у їх батальйона була задача. Він нам сказав, що задача була дійти до річки Вовчі і там закріпитися, бо далі повинні були йти штурмовики. Але це не вдалося їм.